Насправді, якби все було згідно з законом, то зараз би величезна купа надзвичайно наближених до Банкової людей мали би вже мати серйозні вироки. Ну, давайте щиро. В нас перші блекаути сталися в лютому-березні 22-го року. Ми тоді почали вчитися жити у таких страшних умовах. Закуплялися батареями, вчилися користуватися паверами, жити без світла добами, без зв'язку. Нам піднімали тарифи, бо треба відремонтувати ті чи інші лінії, ті чи інші станції. Нам піднімали тарифи, тому що треба було посилити ті чи інші вежі мобільного зв'язку. А в результаті ми бачимо, що зараз атака, яка вже 3 роки опісля, і ну, вже можна було би в якихось моментах готуватися, лежить зв'язок, лежить електрика, лежить водопостачання, лежить каналізація. Чи ми могли би уникнути страшних наслідків? Можливо, десь могли, можливо, десь ні, тому що Московська Федерація сильна. Але ми точно мали би бути більш готовими до того, що є. Виявилося, що ні. І наскільки зараз я чую, зараз в ці хвилини десь в Києві люди перекривають вулиці, бо до сих пір немає ані води, ані світла.
Під Києвом.
І ні, в Києві, в самому Києві.
А, в Києві? Вже і в Києві є.
Так. Ну, там хтось прокоментував перекрити щось на Донбасі, це друга сторона питання, але давайте щиро, ну, на рівні державному мали би бути розроблені кроки готовності, як забезпечити населення базовими потребами в момент таких атак. Інша сторона питання. У нас була, що ця агенція відновлення, я щось не впевнена, чи вона існує, чи не існує. Там, здається, Мустафа Найєм її в свій час очолював.
В 23-му році він давав інтерв'ю, по-моєму, виданню НВ, сказав, що аналогів немає.
Ну, аналогів немає, але наскільки я пам'ятаю, воно б найбільше полягало в мішках з піском, габіонах, і третій рівень десь там колись мав добудуватися. При всій повазі, але ми всі розуміємо, як летять ракети зараз, які ракети летять, з якою начинкою, як летять шахеди. І те, що виявилось, як зараз били по ТЕЦ, причому по всій Україні, а не тільки в Києві. І, зокрема, удари по Дніпровській відчуваються у Львові. Настільки недецентралізована система. Хоча ми про це говорили в 22-му році, що вона має бути децентралізована система енергопостачання, то значить хтось щось робив не то.
А гроші виділялися.
І хтось щось робив не так, і гроші виділялися. Кажуть, що там частина виділених грошей не була витрачена. А чому вона тоді не була витрачена?
А куди вона пішла, та частина невитрачених коштів?
А от зараз будемо робити депутатські запити, тому що це є абсолютно неприйнятні речі. Ну, вибачте, народний депутат не є професіоналом в тому, щоб бачити, які споруди захисні збудовані чи ні. Але ж є ніби звіти, є органи, які перевіряють ці всі звіти, і хтось на себе бере за це все відповідальність.
Я процитую. Я знайшов, я процитую. Можна, дивіться.
Так.
Що каже Зеленський? Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, адже питання не тільки в протиповітряній обороні. Ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрона. Які можуть бути в мене запитання до мера комунальних підприємств Києва? Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна одна на всіх. Міг би сказати, але не буду. Що це таке?
Дивіться, тут важко щось коментувати, і ці вечірні звернення я волію не дивитися, тому що занадто багато суперечностей і розбіжностей там навіть початку з кінцем цього звернення. Але я точно можу прокоментувати кілька речей. У нас є стратегічні для всієї держави об'єкти. І за них 100% не має відповідати тільки місцеве самоврядування або взагалі місцеве самоврядування. Стратегічні об'єкти – це компетенція держави. Це компетенція Міністерства оборони, зрештою Генерального штабу, Держспецзв'язку, це є компетенції Держспецслужби транспорту. Тобто це є, до якій ми тільки минулого тижня надали додаткове фінансування і додаткові компетенції, щоб вони охороняли стратегічні об'єкти.
Ви пам'ятаєте,